Добрий день. Маємо сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора опять дощ, але сьогодні зранку трошки сонечко. Приїхали в друге село. Тут у нас залишилося вже десь гектар, мабуть, з лишнім сої треба збити. Зараз вже одинадцять часов, начало дванадцятої, часи перевели. Цей день скоро кінчиться. Молотим сою, соя Канзас. Соя Канзас. Ну така вона непогана соя, чистенька. І бобиків непогано. Молотимо. Влажність, звісно, двадцять один, але що є, то є. Бо на завтра показало дощ на середу, але вже завтра каже на вівторок. Все. З погодою і з цим роком, що непонятно що. День погоди, два дощу. Два погоди, день дощу. Ні туди, ні сюди. Вроді невеликий дощ, але що ж, як воно, земля мокра і все. Не знаю, яка тут длина, але обороти, виходить, бункер. Це Канзас. А там ми молотили сою середнього раннього, отам далі, на цьому, де вже зоране. То робили оборот, бункера не було. А Канзас, виходить, себе трохи краще. Але що маємо, то маємо. Сирувата, але хазяїн каже, заберіть, яку є, бо піде ще дощ, треба орати. Так далі. Молоте, возе таким газоном. Вже два бункери набили. Це вже пішли третій оборот. Комбайн John Deere десять сорок два. Син за штурвалом. Пилюка летить, наш суха. Січкарня робить порох. Ще осталось пару оборотів і буде все. А така стерню робить маленьку. Ну, де не дає, пролітає, бо не можна їх вже відрегулювати до комбайна. Воно сире, де не де викидається січкарня. Добре, всім дякую, будемо займатися.